Комітет з питань бюджету надає для ознайомлення народним депутатам не пізніше ніж за 2 дні до голосування за проект державного бюджету у першому читанні, проект постанови щодо висновків та пропозицій до державного бюджету, а також таблицю пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи до закону про державний бюджет. Затвердження проекту державного бюджету у першому читанні має відбуватися не пізніше 20 жовтня. Це визначено в регламенті Верховної Ради. Проте на практиці з 2001 року тільки 4 рази це питання розглядали вчасно. Так було з проектом бюджету 2003, 2012, 2017 та 2019 років. Слід наголосити, що розгляд державного бюджету у першому читанні – це розгляд винятково правок до бюджету, які подали депутати, комітети та фракції Верховної Ради і підтримали в бюджетному комітеті. Це не розгляд бюджету, який підготував уряд. Це тільки ті зміни, які пропонується внести до бюджету депутатами. Розглядати це питання починають з доповіді голови комітету з питань бюджету. Це відбувається за процедурою повного обговорення. Під час обговорення цього питання слово для виступу надають представникам комітетів, депутатських фракцій, народним депутатам, а також представникам Кабінету міністрів та Рахункової палати. Після завершення обговорення виносять на голосування підготовлений проект постанови Верховної Ради щодо висновків та пропозицій до проекту закону про державний бюджет на наступний рік. На практиці все відбувається практично так само, але є певні особливості. Для прикладу розглянемо, як 18 жовтня приймали проект державного бюджету на 2019 рік. Черговість виступів щодо цього питання була така. Про проект державного бюджету доповідав заступник голови комітету з питань бюджету. Він зазначив основні пропозиції, прийняті комітетом. Далі були 4 запитання від народних депутатів до доповідача, після чого відбувся короткий виступ тимчасово виконуючого обов'язки міністра фінансів та прозвучали декілька запитань до промовця. Третім виступав голова Рахункової палати України. Перед народними депутатами він доповів основні висновки та пропозиції до проекту закону про державний бюджет на 2019 рік. Далі були виступи 8 народних депутатів, представників фракцій та груп народних депутатів. Потім протягом 15 хвилин виступали народні депутати.
А із заключним словом виступив прем'єр-міністр України. Проект закону про державний бюджет на наступний рік вважають прийнятим у першому читанні, коли постанову парламенту про висновки та пропозиції до такого проекту прийняли за основу, а потім і в цілому. Фактично за документ голосують два рази. Цікаво, що у 2019 році спочатку народні депутати підтримали 242 голосами проект постанови за основу, але під час наступного голосування в цілому вони її не підтримали. Проголосували тільки 214 народних депутатів. Голова Верховної Ради був змушений повернути це питання на голосування, і тільки тоді відбулося успішне голосування за проект постанови в цілому. Після схвалення документу висновки та пропозиції до проекту закону про державний бюджет України на 2019 рік Верховною Радою він набуває статусу бюджетних висновків Верховної Ради. Ця особливість прописана в регламенті Верховної Ради. Бувають випадки, коли Верховна Рада не приймає рішення на підтримку проекту постанови. Тоді проводять постатейне голосування таких висновків та пропозицій. В окремому відео ми розглянемо випадки, коли державний бюджет прийняли з певними значними особливостями.